Усім привіт! Ви на каналі Тут Цікаво. В продовження теми про Африку сьогодні ми хочемо розповісти вам цікаві факти про народи Африки, про їх племена, звичаї, традиції. Тому сідайте зручніше та насолоджуйтеся відео. Африка є найбільш контрастним і загадковим з 5 континентів нашої планети. Дослідників і туристів з усього світу вабить не тільки її природна і тваринна різноманітність, а й численні племена і народності. Вчені налічують від 3 до 8 тисяч різних африканських народів. Такий розкид обумовлений складнощами дослідження і тим, що багато хто з місцевих етносів дуже схожі між собою, в тому числі і в культурному плані, а територіальний розкид досить великий. Всього в Африці проживає понад 1,1 мільярда людей. Це багато, враховуючи, що третина континенту займає млява пустеля Сахара. З усього світового населення на Африку припадає майже 15%. Майже половина населення Африки проживає в десятці найбільших африканських міст. Хоча на просторах величезного африканського материка проживає саме різне населення, більшість цих людей здаються іноземцям схожими, але це абсолютно не так. Вони відрізняються традиціями, звичаями і способом життя. У африканців в ходу близько 1500 різних мов і прислівників. Найбільш поширеним серед них є арабська мова. Через значну етнокультурну різноманітність більшість африканців володіє щонайменше двома мовами. В Африці більша кількість людей розмовляє французькою мовою, ніж у самій Франції або у франкомовних провінціях Канади. Цілий народ Дінка, що проживає на території Судану, налічує близько 4 мільйонів представників. Основне їх заняття – скотарство, тому що з дитинства хлопчиків навчають дбайливого ставлення з тваринами, а кількістю голів худоби вимірюється добробут кожної сім'ї. В Африці до вікової категорії до 15 років відноситься більший відсоток населення, ніж на будь-якому іншому материку Землі. Середня щільність населення в Африці лише незначно перевищує 30 осіб на квадратний кілометр. Це набагато нижче, ніж у Європі чи Азії. За останні півстоліття середня тривалість життя тут зросла на 15 років – з 39 до 54. Правда, це все одно дуже мало, якщо порівнювати з іншими країнами. Тривала з 1998 по 2006 рік Друга Конголезька війна забрала життя близько 5,4 мільйонів чоловік. За кількістю жертв усіх воєн у світовій історії вона поступається лише Другій світовій.
На півночі Намібії живе самобутнє плем'я хімба, представники якого ретельно охороняють сформований спосіб життя від чужинців, практично не носячи сучасний одяг і не користуються благами цивілізації. Незважаючи на це, багато жителів поселень вміють рахувати, написати власне ім'я і говорять деякі фрази англійською мовою. У деяких африканських країнах, зокрема в Малі, досі широко поширене рабство. Більше половини населення Африки не мають доступу до чистої питної води. Населення африканських країн стрімко зростає. Згідно з прогнозами ряду вчених, до 2050 року чисельність населення Африки подвоїться. Велика частина населення Африки сповідує іслам, на другому місці за поширеністю йде християнство. В Африці проживає багато незвичайних народів. Незважаючи на глобальне поширення благ цивілізації, спосіб життя більшості з них докорінно відрізняється від життя сучасної людини, не кажучи вже про вбрання, традиції і унікальній системі цінностей. Тому кожен з народів Африки можна вважати по-своєму дивним. Банту – це один з найдивовижніших і найбільш розвинених народів Африки, серед якого є представники політики та культурні діячі. Але незважаючи на це, банту зуміли зберегти традиційний колорит, багатовікові традиції і ритуали. На відміну від більшості населяють жаркий континент народностей, вони не бояться цивілізації і часто запрошують туристів до себе на екскурсії, які забезпечують їм непоганий заробіток. Хамар по праву відноситься до дивовижних племен Африки і одним з найбільш доброзичливих в Південній Ефіопії. Один з найбільш відомих звичаїв хамар – посвячення в чоловіки після досягнення повноліття, для якого молодій людині необхідно 4 рази пробігти з боку в бік по спинах биків. Примітно, що обряд юнаки проходять в оголеному вигляді, що символізує дитинство, з яким вони прощаються. Якщо після 3 спроб йому не вдається це зробити, наступний обряд можна провести тільки через рік, а в разі удачі він отримує від батька першу власність – корову і може шукати собі дружину. У хамар проводиться ще один досить жорстокий ритуал, в якому можуть брати участь всі бажаючі дівчата і жінки. Вони виконують перед чоловіками традиційний танець і отримують за них у відповідь удари тонкими прутами по спині. Кількість шрамів, що залишилися – основний предмет гордості, показник сили і витривалості жінки, який підвищує її цінність як дружини в очах чоловіків. Хамарам дозволяється мати стільки дружин, скільки вони здатні заплатити за них викупів – даурі у вигляді 20-30 голів худоби. Але найвищий статус залишається за першою дружиною, який підтверджується носінням нашийника з ручкою, виготовленого з металу і шкіри.
Близько 16-17% всього африканського населення проживає в Нігерії, найбільш густонаселеній і одночасно чи не найбіднішій країні цього континенту. Народ бушменів, що проживає на півдні Африки, досі користується такими ж інструментами, які застосовувалися їх предками більше 44 тисяч років тому, судячи з археологічних знахідок. Всім жінкам подобається, коли їм роблять компліменти, та й самим чоловікам це приємно. Але, напевно, найбільш цінують компліменти в державі Того. Тут чоловік, який зробив комплімент жінці, зобов'язаний з нею одружитися. Плем'я Матабі, Західна Африка, дуже любить футбол, причому настільки, що їх не зупиняє відсутність якісного м'яча. Проблему вони вирішили просто. Часто замість м'яча тут використовується людський череп. Про жіночі гареми султанів чули багато, а ось в державі Малайя, в деяких його частинах, жінки містять гареми чоловіків. Масаї часто зустрічаються на схилах гори Кіліманджаро, яка займає особливе місце у віруваннях цього дивного племені. Представники племені Масаї уявили себе вищим народом Африки, істинними красенями і улюбленцями богів. У зв'язку з такою зарозумілістю вони часто ставляться презирливо до інших народностей і не соромляться красти у них тварин, що іноді призводить до збройних конфліктів. Масаї живуть в оселі з гілок, обмазаних гноєм, будівництвом якого часто займаються жінки. Вони харчуються переважно молоком і кров'ю тварин, а м'ясо в їх раціоні буває рідко. При відсутності їжі вони проколюють корові сонну артерію і п'ють кров, а потім заліплюють це місце свіжим гноєм, щоб через час повторити трапезу. Відмітна ознака краси цього дивного племені – відтягнуті вушні мочки. У 7-8-річному віці дітям проколюють мочки осколком рога і поступово розширюють за допомогою шматочків дерева. За рахунок використання важких прикрас вушні мочки іноді відвисають до рівня плечей, що вважається ознакою вищої краси і поваги до їх власника. Частину населення Африки складають пігмеї, які є самим низькорослим народом на землі. Африканські пігмеї і аборигени Андаманових островів, що може бути спільного між цими народностями? Виявляється, це єдині люди на землі, які не знають про існування вогню. А ось в африканській народності ватузі найвищі чоловіки. Більшість представників цього африканського племені мають 2 метри зросту і навіть більше.
Мурсі – одне з найжорстокіших і недружніх племен Африки, представники якого зустрічають сторонніх з бойовими дубинами або вогнепальною зброєю, яка поставляється з Сомалі. Ще одна характерна риса мурсі – нестерпний смердючий аромат, що виходить від усіх його представників. Він пов'язаний з саморобною маззю, якою вони натирають тіло, щоб захистити себе від отруйних паразитів і комах. Чоловіки цього племені часто влаштовують між собою жорстокі бійки за лідерство. Якщо таке з'ясування відносин закінчується смертю одного з учасників, вижившому доводиться віддавати родині загиблого свою дружину у вигляді компенсації. Чоловікам прийнято прикрашати себе сережками з іклів і шрамами у вигляді підкови, які наносяться в разі вбивства ворога. Спочатку символи вирізають на руках, а коли на них не залишається місця, використовують інші частини тіла. Жінки племені мурсі виглядають дуже незвично. Сутула спина, обвислий живіт і груди, а замість волосся на голові головний убір, споруджений з сухих гілок, шкіри тварин і мертвих комах. Дивовижний опис типової представниці прекрасної половини мурсі. Доповнює їх образ глиняний диск дебі, вставлений в розріз на нижній губі. Дівчата самі мають право вирішувати, розрізати губу чи ні, але за наречених без такої прикраси дають набагато менший викуп. Каро – одне з нечисленних африканських племен. В ньому налічується не більше тисячі чоловік. Вони займаються переважно скотарством, але чоловіки можуть проводити довгі місяці на полюванні і навіть працювати в довколишніх містах. Жінки в цей час займаються домашніми справами і ще одним важливим ремеслом – виробленням шкур. Представники цього племені можуть очолити список найдивовижніших майстрів в Африці в частині прикраси свого тіла. З цією метою вони покривають себе орнаментами, нанесеними рослинними фарбами, точеним крейдою або охрою. Використовують в якості прикрас пір'я, намиста, черепашки і навіть надкрила жуків і кукурудзяні качани. При цьому чоловіча половина населення фарбується набагато яскравіше, оскільки їм важливо мати максимально страхітливий зовнішній вигляд. Ще одна примітна деталь у чоловіків і жінок каро – проколота нижня губа, в яку вдягають цвяхи, квіти і просто висохлі прутики. Цікаве населення африканської країни Танзанії. Там проживає більше альбіносів, ніж у будь-якій іншій країні світу.
На кордоні Судану і Південного Судану мешкає дивовижне плем'я Нуба, яке має незвичайні навіть для Африки сімейні звичаї. На щорічних танцях дівчата вибирають для себе майбутніх чоловіків, але перш ніж отримати такий статус, чоловік зобов'язаний побудувати для своєї майбутньої сім'ї будинок. До того часу молоді люди можуть тільки таємно зустрічатися ночами, і навіть народження дитини не дає права на статус законного чоловіка. Коли житло готове, дівчині і хлопцеві дозволяється вже спати під одним дахом, але ні в якому разі не їсти. Таке право дається їм тільки через рік, коли шлюб пройде випробування часом і буде вважатися офіційним. Відмінною особливістю нуба довгий час була відсутність будь-якого поділу на класи і грошових відносин. Але в 70-х роках ХХ століття уряд Судану став відправляти місцевих чоловіків на роботу в місто. Вони поверталися звідти в одязі із невеликими грошима, тому відчували себе справжніми багатіями серед одноплемінників, що породжувало в інших заздрість і сприяло процвітанню злодійства. Таким чином, дісталася до нуба цивілізація, принесла їм набагато більше шкоди, ніж користі. Але все ж серед них є представники, які продовжують ігнорувати блага цивілізації і прикрашають свої тіла тільки численними шрамами, а не одягом. На цьому все. Не забувай про лайк та підписку на наш канал. Тут тебе чекає ще багато всього цікавого. До нових зустрічей!